Доброго дня, шановні колеги. У мене запитання особисто до Прем'єр-міністра. Пане Прем'єре, ви взяли на себе відповідальність повну за перебування на посаді, на превеликий жаль, в нелегітимний спосіб до сьогодні, бо вже рік, в.о. міністра охорони здоров'я. Так ось доводжу до вашого відома, що ця пані, яку ви тримаєте на посаді, вона не тільки хронічно ігнорує засідання комітету і не спілкується з народними депутатами, а також відбулася безпрецедентна акція з вчорашнього дня. В Міністерстві охорони здоров'я керівник Конфедерації профспілок разом з громадськими організаціями учасників АТО вчора намагалися зустрітися з цією нелегітимною пані. Вони оголосили голодування. Вчора і сьогодні вона не зустрічається, заступники міністра охорони здоров'я не зустрічаються з громадськістю. Під Міністерством охорони здоров'я проходить хронічна акція протесту. Ми, на жаль, на це вплинути не можемо. Дайте, будь ласка, доручення, щоби це не була піар-акція десь на прес-конференціях, а людина хоча би зустрілася з тими, хто голодує в міністерстві.